Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом смачної овочевої ікри під назвою айвар. Це традиційна страва балканської кухні, яка стане чудовим доповненням до вашого столу. Айвар можна використовувати по-різному: намазати на хліб, додати до яєчні, використати як соус до м'яса або просто подати як гарнір. Готуємо разом. Для початку нам знадобляться 4 кг червоних або жовтих перців. Вони повинні бути м'ясистими, щоб айвар вийшов насиченим і смачним. Також підготуємо 200 мл рослинного масла, 2 столові ложки столового оцту, 2 столові ложки цукру та 2 чайні ложки солі. Приготування починається з запікання перців. Їх не потрібно розрізати чи чистити від насіння. Просто кладемо цілі перці на деко або сковороду і запікаємо в духовці при температурі 200 градусів приблизно 20 хвилин. Перці повинні добре пропектися, а їх шкірка трохи обвуглитися. Готові гарячі перці перекладаємо в миску і накриваємо її поліетиленовим пакетом. Це створить парниковий ефект і допоможе шкірці легко відійти. Залишаємо перці під пакетом на 10 хвилин. Після цього шкірка легко знімається, а плодоніжки та насіння видаляємо. Не хвилюйтеся, якщо залишиться кілька зерняток, вони не псують смак. Очищені перці залишаються соковитими, тому їх потрібно відцідити. Викладаємо перці на сито і залишаємо стікати щонайменше 2 години. Після цього подрібнюємо їх блендером до стану пюре. Переливаємо пюре в каструлю, додаємо рослинне масло, оцет, сіль і цукор. Добре перемішуємо і ставимо на вогонь. Після закипання зменшуємо вогонь і залишаємо айвар повільно вирувати. Не накривайте каструлю кришкою, адже наше завдання – випарувати зайву рідину. Готуємо айвар приблизно 2,5 години, періодично помішуючи. Коли об'єм зменшиться вдвічі, айвар готовий. Розливаємо його по простерилізованим банкам і закриваємо. Айвар – це ідеальний сніданок. Намажте його на скибочку свіжого багета, подайте з чашкою кави, і ви отримаєте справжній смак балканської кухні. Спробуйте цей рецепт і поділіться своїми враженнями в коментарях. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. До нових смачних зустрічей!